Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісті зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Для того, щоб комусь допомогти, співчуття та усвідомлення масштабу проблеми не завжди достатньо. Ми не жертви обставин, ми родини воїнів, захисників, справжніх мужніх та незламних захисників України. Нам не потрібні співчуття, підсилення віри та надії. Нам потрібно вийти із лабіринту смутку, болі та невідомості. Ви, звільнені з полону, наші провідники в цьому лабіринті і єдина надія, єдине джерело хоч якоїсь інформації про зниклих безвісти та полонених. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості. Зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Ми допоможемо вам вирвати з коренем ваші страждання від спогадів з полону через порятунок тих, хто ще досі страждає в неволі у ворога. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.